У нас сьогодні відбувається публічна презентація проекту бюджету розвитку дві тисячі двадцять четвертого року.
Пропонується це всього лише сімсот чотири мільйона. В цьому році це всього лише сорок один і шість відсотка від можливостей попереднього року. Необхідно відновлювати. І четвертий величезний
Здоров'я червоне п'ятсот дев'яносто два мільйони. Це заборгованість наших закладів перед підрядниками є значно більша, ніж ми змогли і по Пекарській, і по Гетьмана Мазепи, і по Замарстинівській. Відповідно, наступні підрозділи.
У нас передбачено вісім мільйонів з двадцяти п'яти необхідних. Частина йде на відновлення по вулиці Стрийській, це двадцять вісім і два мільйона.
Використовуватися для реабілітації та відпочинку, в першу чергу, наших військовослужбовців.
Нам треба шукати шляхи до фінансування.
Загальна розподіл, який було анонсовано, є сімсот мільйонів, з них більше. Цьогорічний бюджет є в рази менший, ніж був навіть минулого року. Цьогоріч головні видатки загалом бюджету міста – це є видатки на підтримку військових – мільярд гривень. Якщо говорити про розподіл бюджету розвитку, тобто списку об'єктів, то навіть лише на цей розподіл десь сімсот мільйонів гривень, з них більша частина – це і борги, тому по факту триста-триста п'ятдесят мільйонів – це видатки, які необхідні для того, щоб утримувати критичну інфраструктуру, для того, щоб нести видатки, по, які для нас є пріоритетними щодо допомоги ветеранам, а так само питання, які стосуються доступності, питання, які стосуються освіти, медицини, реабілітації. Сьогодні ми презентували, тобто, якщо говорити від минулого року, це сорок один відсоток, то фактично більш ніж в два рази менша сума коштів, але ми зберігаємо пріоритетність і а, ті проекти, які з одного боку ми маємо завершити, до прикладу, як там центри для ветеранів, національно-патріотичне виховання, проекти, які співфінансуються, наприклад, з грантових коштів, це завершення школи в Брюховичах, це там дві лікарні. Ми це зберігаємо в пріоритеті. На наступні наші кроки – це обговорення проекту бюджету на профільних комісіях, на бюджетній комісії, затвердження на виконкомі і винесення в сесійну залу для фінального затвердження колегами-депутатами. Публічне обговорення ми робимо для того, аби отримати пропозиції від громадян. До наступного тижня, до середи, можна буде подавати пропозиції на електронну пошту, яку ми сьогодні озвучили, Департамент економічного розвитку, і всі пропозиції департамент винесе на розгляд бюджетної комісії.
Один мільярд, який мали би розподілити для бюджету розвитку, було скеровано, власне, на військові потреби, тобто потреби військових частин, які стосуються безпосередньо закупівлі дронів, там необхідних речей для тих, хто зараз на військових позиціях. У нас є ряд програм, які стосуються війни і забезпечення родин, наприклад, військовослужбовців, родин наших героїв, які загинули. Що стосується саме цього бюджету, він є вкрай мінімальний. Потреби, про які заявляли ті чи інші Розпорядники, по суті, не перекривають подеколи навіть половину, а подеколи навіть і значно меншу, більшу частину. Треба буде шукати ресурси. Наразі він, ну, от такий. Цей бюджет не, цей проект бюджету він не є остаточним, він зараз буде проговорюватись в профільних комісіях, можливо, трошки розставляться по-іншому пріоритети, верніше самі стрічки, так? Тобто, можливо, там щось все-таки цього року не буде робитись, а на щось більше дасться коштів. Тобто це пропрацюють в профільних комісіях і вже фінально воно потрапить до нас бюджетно, буде про проговорено всі пропозиції, які будуть надіслані від громади міста. Ну, будемо шукати якісь компроміси.